А все закрито. Я думав, тебе не пропустять в А Т Б. Нам треба пластівці, нам не туди. Вона пішла на іграшки. Дивись, тут в А Т Б продають дитяче шампанське з поні і з трансформерами. сто одинадцять гривень. Хоч брокколі?
Я люблю брокколі.
Ананасик є. Любиш брокколі? Ну то ми тобі візьмемо.
Дивись, навіть Я обожаю брокколі.
Картопля почищена. Он ківі є, якщо вони нормальні.
А я можу сказати на брокколі, що я обожаю.
Манго по десять гривень. <laughs> Реально, десять гривень.
Я обожаю брокколі.
Обожнюєш? Давай візьмемо манго за десять гривень.
Ліпше не брати.
Ну, Кароліна вже брокколі їсть.
Ось мій брокколі.
А брокколі по п'ятнадцять гривень.
І ананас обожаю.
Ананасик. Обожнюєш?
І оце, оце.
Це виноград. Чорний і червоний.
Я обожнюю.
Треба. Ну давай покажи, що ти не любиш капусту?
Оце я обожнюю. Ні, я це не, не люблю.
Ну, не любиш. А морквочку?
Оце не люблю.
А це ж морква?
Це морква маленька. Я оце не люблю.
Маленька, ти таку не любиш, тільки моркішку. А це що це таке? Це баклажани. Ням-ням, диви, які вони смачні, які гарні. Дві лохина дев'яносто гривень. Можна взяти лохинку.
Це люблю. Не люблю.
Це авокадо. Мама любить авокадо, два різних вида.
Я першу не люблю.
Що ти ще не любиш? Це капуста морська, з моря.
З моря.
З моря, та її рибки їдять.
Я її не обожаю.
Так, беремо оці от наші любимі пластівці. Карамель какао. Таке любиш? Твої любимі.
Ага.
От якраз за ними прийшли.
Фіолет. Мій
Візьмемо давай дві. Та, дві, тримай. Ми не взяли корзини. Так, роз'єдналися. Одна дівчина пішла наліво, друга направо.
Все продавай новорічне.
Ану, новорічне все продають. Може тобі таке Супер Сінгс будеш?
Ну.
Ковбой? Ні, не хочеш? А, все. <laughs> Подякувала.
Мам, дивись.
Мам, дивися. Ковбой подякував, тільки не тою стороною, точно. Дивися, вони ж ковбойське. Значок ковбоя. Давай я то покладу.
Добре, став назад.
Не хочеш таке?
О, дивись, я волосся знайшов.
Що? <laughs> Є перука, є. Хочеш волосся?
Так.
<laughs> Ти тепер золотоволоса.
Мам, дивись.
Є шапка Санти.
Дивися, що я знайшла.
Будеш так, новорічна, Каролінка. А що це таке є? Ого, Кароліна знайшла surprise pack. Там всередині вісім сюрпризів. Пластилін, пазл, карткова гра, слайм, мега розмальовка, листівки, стікери і хенгер.
Я хочу таке.
Типа величезний surprise pack.
Є слайм.
Тут з чотирьох до шести років.
Чотири до шести років, а мені таке можна?
Так. Ну тобі чотири з половиною. Тобі якраз підходить. Це як для тебе.
Ні, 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 ні.
Все, маленький ельфик тішиться. Мама пішла подивитися, яку ціну, бо тут дуже тяжко з ціною розібратися. Вау, дивись, яка тут хатка є. Це майстерня для машинок.
А є таке.
І є така. Клас. Це хатка принцеси і автомайстерня ес те о.
Будь ласка.
триста п'ятдесят гривень. Але тут, тут п'ять різних штук. Берем, берем. Все. Тут у нас є ще доміно, машинки, поїзд є, появився, трансформер, лоле. Є змія, то рік змії. А, маєш, змія така. Ра!
Не відкривається хвіст?
Тримай. Відкривається, то можна на шию собі наплутати. Синьо-жовта є, зелена. <laughs> Чекай, в тебе шапка на очі налізла. На, не хочеш?
Ні. Давай я буду нести.
Не хоче Кароліна. На, мегапак точно хоче.
Він був самим останнім.
Самим останнім.
Там більше не було ні одного.
Не було? Ну все, ти щасливчик. Ти забрала останнє. Зараз в баби розпакуєш і будеш там дивитися, що в комплектації.
Я бачила, що всі розібрали все.
Угу.
А, а це тобі буде, це тобі буде ці... інтересно?
Ну та, всім буде інтересно, а тобі буде інтересно?
Мені буде інтересно, бо мені подобається слайм. Я бачила, що слайм е, можна його розмішати, він вийде різним кольоровим.
Ми ще всього не бачили, тут привезли величезні моджі попси по акції по п'ятсот гривень. Так, це у нас якийсь іде Моджі Ленд. Фудтрак. А, тут роблять їжу в цьому траці.
Я знайшла робота.
Робота.
Так, то що їсти на колес.
Їздить на колесиках? Ага, його звати Гіро. Гіро Робік.
Він тут щось робить. А, їздить, крутиться.
Він, він може, якщо ти, якщо ти запитаєшся, чи він вміє стояти, він зразу відкриє свої великі ноги.
Та? Клас.
Або, а, я побачила, це він не буде.
Дивися, вівчарка, песик. Вуф, вуф. Вуф.
Він, він складає свої ноги і відтягає.
А я лисичка. Привіт. Я лисичка, сестричка, я хочу тебе з'їсти. Ам! <laughs> І з'їла, як колобка. Baby girl. А, тут, от, дивись, вона десь тут схована. Не знаю навіть, що це таке. Якісь лялечки. Весь піратський корабель три ді пузлі, та?
Це пузлі?
Там такі йдуть пузлі, їх треба складати, отак, бач? І потім розмальовувати.
Там там.
Для дівчат класний набір оцей, що Кароліна вибрала, бо я тут розібрав, розібрав і знайшов хлопчачий набір з монстриками. Surprise Party Monster. А в тебе Sweet Dream. В тебе солодка мрія. Як ме...
Солодка вміє,
Та, Мерлін Менсон співав, що дуже класна мрія.
щоб хватало хвоста.
Така. Ще хвоста треба. І все, і була би справжня квадроберка.
Хвоста. Ні.
Я знайшов класне, дивись. Каролінка, дивись, яке різдвяне.
Вау.
Коротше, знайшов карусель. Вона, напевно, кружляє ще й під музику. Так, адвенти полишалися.
Дивись,
Є від Мілки. Такі шоколадочки. Зараз по сто шістдесят гривень. Тепер класно закуплятися по сто шістдесят дві гривні. Було майже триста. Так само на KitKat знижка, але все рівно дорого. Тут ще якісь нові желеючки привезли, хробачки по дев'ятнадцять гривень. О, а тут є колекція. Пам'ятаєш, ми адвент відкривали твій на Миколая? Миколай тобі приніс повністю всі ці іграшки. В одному адвенті. Дуже зручно. Не треба купляти по одній штучці, що може попастися одинаково, а в нас попалося все абсолютно різне. Все, змучилася. Посиділа пару хвилин. Тортики замітила. Вау! Я такого тортика ще не бачив. А ну дай. Тортик веселка. Різнокольоровий. Ням-ням. двісті сімдесят вісім гривень за шістсот п'ятдесят грам від Вацика. Такий класний rainbow торт. Лишився останній Шерідан за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Акція класна. Мамі захотілося мартіні з просеко. Коротше, Наталя дала добро на тортик. Ідем. Будемо їсти веселку і відкривати наш подаруночок. Все? Всім все взяли? Тільки мама щось так дивиться. Каже, вона би ще взяла аперольчик, поки він по акції, він з бокалом.
це був останній
Та, ми останній забрали. Думаю, він буде смачний.
сюрприз.
Забрали останній і торт останній.
І торт. Все, все забрали останнє.
Його ж одним не п'єш?
Ні, просеко ні, та треба з Фуеро, з Мартіні Фуеро.
Треба з чимось змішувати.
Каролінчик, тут ще є новорічні всякі завдання. Дивися, книга всяких завдань. Можна то проходити. Велика книга, тримай, святкових завдань.
Угу.
Це будеш займатися, є новорічний квест. Тут з Миколая треба знайти в цій книжці. Зустрічай нових друзів. Оці пригоди можна взяти, новорічні розваги.
А це що?
Граймо разом, пригоди розмальовки. триста гривень за отакий от величезний бокс олівчиків.
триста?
Досить дешево. Та-та, у тракториста. Вони прикольні, тоненькі дуже. Кароліна дивиться, скільки розмальовка. О, пікнула. сто двадцять гривень така книга-гра. Беремо її?
Угу.
Добре, будемо проходити таку велику книгу святкових завдань. Стопчик. Все, погнали.
То їй треба?
Та, там завдання будуть класні, кольорові, там наліпки є. Знаєш, вона проходить завдання і потім наліпочки всякі.
Ти будеш займатися з тим?
Та?
Мам, дивись, що я маю.
Ну, я бачу.
Бачиш великий сюрприз?
Великий сюрприз.
Ого, а що там намальований хто?
День рожу.
Єдинорожок.
Єдинорожок, давай розпаковуй. Вмієш?
Де воно там розпаковується?
А де воно розпаковується? А ну.
Хм. Ого, то щось запаковане таке. Це якась інструкція макарун робить.
Інструкція. Слава.
Ага, в нас попалися пластиліни.
О, дивися.
А це, бач, все знаком питання, щось має бути класне. Інтересно.
Така велика. Ні.
То вона десятиметрова чи що?
На цілий стіл.
Ану, тягни, тягни, тягни.
Ого.
Ой-ой-ой, на цілий стіл розмальовка.
Дивися.
Оце так мега розпаковочка. Що там у нас може попастися, інтересно? Опа, а це що? Кімнатна принцеса. А, це вішати на двері, щоб тебе ніхто не турбував. Знаєш, закрила кімнату, повісила і сказала, все, не заходьте.
Кімната принцеси.
Кімната принцеси.
О, молодець.
Так, а це що в нас? Наклеєчки. Дивися.
А там ще щось було, ти тут не розпакувала. Що там ще є?
А, там ще є? Vladi Toys.
Дуже гарні. Дивись, скільки всього намальовано.
Угу.
Що там є? Подивися, що.
Тортики всякі. Тематично до торта того ж ти вибрала веселку.
А я хочу, можна якісь мені взяти?
Можеш? Давай приклей собі якісь.
Я, я хочу полуничку. Ось так, отак, отак.
Що, тато до кінця що не розірвав? Вау, а що це таке в нас є? Найкраща подружка, оце подарунок, а це є гарного дня. Вау, з іншого боку нічого нема, а тут ще в нас щось. Чекай, а що тут є?
Це блискітки.
Золотий і фіолетовий.
Ого!
Золотий і фіолетовий.
Блискітки.
Нічого собі.
Ну, пора.
Боже, то тут так багато картиночок якось. Всі, всі, давай так.
А що це в нас?
Того розкладай акуратно.
Ш... Ого! То якісь карти? Дивися, це карти з єдинорожками.
Єдинорожками.
Ой-ой-ой. А тут, напевно, інструкція, як грати в цю гру. Це в нас правила гри «Веселі єдинорожки». Вау! Нам треба це зберегти, ми потім вдома це зіграємо в цю гру.
Пазли.
Пазлики
Пазли.
різнокольорові з єдинорожком.
Щось складати, якусь е, картинку складати.
О, оце ми складемо зараз.
Е, е, да, поки що давай воно лежить.
А, відсунути? Добре.
Відсунемо, положимо.
Давай відсуну. Тут саме головне, що навіть не знаєш, що за пазл секретний. Його тільки тоді складеш і тоді зрозумієш.
Ну, може, дивитися.
Останнє!
Все, кінець, слайм попався останній.
Є.
Excellent.
Зараз мама теж робить розпаковочку.
Вау!
Вау! Тортик!
Але вже красивий. Справжній тортик, бачиш? Десь який гарненький.
Всередині такий має бути.
Має бути такий кольоровий.
Угу.
Ну, то спочатку поїмо, а тоді до кави.
Ой, як багато кольорів. Раз, два, три, чотири, п'ять кольорів.
Тут так, дивись, червоний, оранжевий, жовтий, зелений і фіолетовий.
Порахуй. Молодець.